Добрий день, шановні учасники круглого столу. Підготовка фахівців з відбудови України пов'язана з отриманням знань у сфері визначення стану тих будівель і споруд, які отримали пошкодження внаслідок воєнних дій. Ці відомості дозволяють приймати обґрунтовані правильні рішення для проведення робіт з відновлення інфраструктури нашої академії. Придніпровська державна академія будівництва і архітектури має значний досвід у виконанні робіт з технічного обстеження стану будівель і споруд, які отримали руйнування внаслідок різноманітних впливів. До початку воєнних дій такими впливами техногенного характеру були вибухи побутового газу, зсуви ґрунтів та повені. Початком агресії РФ 2014 року, а особливо 24 лютого 2022 року, значно збільшився кількість обсягів руйнувань міст України. Зараз недостатньо фахівців, які кваліфіковано визначають стан будівель будівельних об'єктів. У переліку операцій з ліквідації наслідків руйнувань будівель і споруд проведення їх обстежень виконується у двох напрямках: з метою пошуку потерпілих та визначення характеру пошкоджених об'єктів. Ці відомості мають важливе значення та є основою всіх наступних видів робіт. Зараз головним чином обстеження руйнувань виконується рятівниками візуально та за допомогою кінологів та інструментально з використанням різноманітних робототехнічних машин. Перспективним напрямком обстежень є фото і відеозйомка за допомогою різноманітних літальних апаратів, супутників, гелікоптерів та останнім часом дронів. Такі роботи виконуються в академії, починаючи з 2012 року. Використання безпілотних літальних апаратів значно покращує обстеження об'єктів. Це швидко, це небезпечно, це можливість визначити стан будівель та споруд у важкодоступних місцях. В академії розроблені пропозиції з удосконалення дронів та для обстеження будівель і споруд. Всі ці пропозиції, які зараз ви побачите на цих слайдах, розроблені за участю студентів нашої академії. Зокрема, це тандемне виконання дронів, коли один дрон доставляє інший до місця масового руйнування. Потім вони розділяються, і кожний з безпілотних літальних апаратів обстежує, виконує фотозйомку окремих будівель та споруд.
Дуже часто приходиться виконувати роботи в місцях, які мають обмежений простір. Тому одна з пропозицій є змінення конфігурації дронів з телескопічним та з поворотними консолями. Актуальною темою використання безпілотних апаратів це обстеження висотних споруд, зокрема димних елементів, димних труб або висотних споруд та будівель. Для збільшення ресурсу польоту запропоновані дрони оснащені пристроєм до закріплення до елементів споруд, так званими присосками. Такі пропозиції вже знайшли використання не тільки в вигляді наших пропозицій та отримання патентів нашої академії, а вже є розробки з використанням цих пропозицій Британського королівського університету. Одним з напрямків удосконалення – це обстеження внутрішніх поверхнь з переміщенням керованих камер або закріплення конструкцій дронів внутрішніх поверхнь обстежених конструкцій. За результатами фото та відеозйомки за допомогою комп'ютерних програм визначаються чисельні параметри, обсяги та фракційний склад, що дозволяє розробити технологію розбирання та визначити види машин та їх кількість, а також за короткий термін визначити оптимальний варіант послідовності робіт. Все це виконано у вигляді комп'ютерних програм, які вивчають студенти, освоюють і отримують компетенції з цих питань. Таким чином, обстеження на сучасних інноваційних пропозицій знайшли відображення у спеціальних дисциплінах, які викладаються в нашій академії. Це машини та обладнання для реконструкції будівель і виконання аварійно-рятувальних робіт. Це машини та обладнання для виконання рятувальних робіт у надзвичайних ситуаціях, а також при виконанні кваліфікаційних робіт магістрів. Дякую за увагу.
Дякую, Сергій Васильович. Пошук пошкоджень, діагностика інженерних мереж важливе місце мають сьогодні в ліквідації наслідків війни. Слово передається Адегу Олександру Валерійовичу, завідувачу кафедри опалення, вентиляції і кондиціювання. Будь ласка.
Дякую. Добрий день, шановні абітурієнти та їх батьки. Інженерні мережі належать до енергетичної інфраструктури міст та містечок.
Від сталої роботи інженерних мереж залежить, буде у нас світло і тепло чи не буде в наших оселях. Інженерні мережі – це сукупність устаткування трубопроводів та електричних кабелів, які транспортують гарячу воду, холодну воду, електроенергію та природний газ до наших домівок. Руйнування пошкодження трубопроводів виникає внаслідок деформації будівель, фундаментів та усадки трубопроводів. Крім цього, металеві трубопроводи можуть мати пошкодження корозійного типу. Пошук руйнування газопроводів здійснюється за допомогою газових аналізаторів та детектора метану оптичного та лазерного типів та за допомогою тепловізорів. Для пошуку пошкоджень дуже великих газопроводів це виконується мобільними лабораторіями пошуку витоку газу. Механічне напруження трубопроводів, які виникають під час експлуатації, визначаються за допомогою ультразвукових вимірювачів механічних напружень. Товщина трубопроводів визначається за допомогою ультразвукового вимірювача товщини. Пошук місць витоку гарячої або холодної води з труб у ґрунті виконується інструментальними методами, такими як акустичний, кореляційний та тепловізійний. Пошук пошкоджень і місць руйнування електрокабелів виконується за допомогою інструментальними методами, такими як імпульсний, петльовий, акустичний, індукційний та метод крокової напруги. Існує широкий спектр приладів для того, щоб знайти пошкодження електрокабелів, точної координати цих пошкоджень та визначення, на якій глибині ці пошкодження знаходяться. Ми навчаємо користуватися всіми цими приладами, ми навчаємо усувати всі пошкодження. Ми запрошуємо до вступу в нашу Придніпровської академії будівництва та архітектури на освітню програму теплогазопостачання, вентиляції і кондиціювання. Ця освітня програма для енергонезалежних молодих людей. Ми навчимо вас проєктувати та експлуатувати енергоефективні системи опалення, вентиляції, кондиціювання, теплопостачання, гарячого постачання та газопостачання. Ми навчимо вас вибирати поновлювані джерела енергії для того, щоб наші системи були сталими. Дякую за увагу. Нехай всім щастить.
Дякуємо, Олександру Валерійовичу. Під час війни зазнали руйнувань чимало нафтопереробних сховищ і нафтосховищ і нафтопереробних заводів, нафто- і газу труб. Я до слова запрошується фахівець цієї галузі Чабан В'ячеслав Петрович, метал і надійність і грація. Будь ласка, В'ячеслав Петрович.
Доброго дня, шановні присутні, і сподіваюсь, наші майбутні студенти, аспіранти, замовники. А я представляю розробки кафедри металевих, дерев'яних та пластмасових конструкцій в сфері відновлення, ремонту, реконструкції, підсилення будівель та споруд. Цьому питанню присвячені майже всі напрямки науково-практичної роботи співробітників нашої кафедри. Хотілося б відмітити, що всі співробітники нашої кафедри мають значний багаторічний досвід у вирішенні саме практичних задач, ну, з проектування, як з проектування нових споруд, так і з проектування відновлення, підсилення та реконструкції існуючих конструкцій та споруд. Студенти нашої кафедри, що навчаються за рівнями підготовки магістр та бакалавр, мають можливість детально ознайомитись із тонкощами задач реконструкції та підсилення, вивчаючи вузькоспеціалізовані учбові та навчальні дисципліни, які наведені на цьому слайді. Всі наведені дисципліни викладаються на основі сучасних нормативних документів, як національних стандартів, так і європейських стандартів, а також із використанням власних розробок співробітників нашої кафедри. Інструментами вирішення подібних задач на нашій кафедрі є різні системи автоматичного проєктування, а також програми з інформаційного моделювання будівель та споруд. Навички роботи з цими програмами студенти нашої кафедри набудуть в процесі навчання. Одним із перших питань, яке виникає взагалі під час реконструкції, відновлення чи відновлення споруд, є саме доцільність початку таких робіт.
І це питання вирішується виконанням інструментальної діагностики та оцінки технічного стану будівель та споруд. Ми навчаємо наших студентів особливостям пошуку дефектів та пошкоджень із використанням різного сучасного обладнання, аналізу впливу дефектів та пошкоджень на стан конструкцій, розрахунковому аналізу остаточної несучої здатності окремих конструкцій та будівель в цілому, розробкам заходів із відновлення та підсилення конструкцій, а також із визначення взагалі доцільності відновлення чи реконструкції будівель. Також одним із специфічних напрямів роботи нашої кафедри є діагностика та оцінка технічного стану листових сталевих конструкцій, тобто резервуарів, газгольдерів, ємностей і так далі. Другим великим питанням саме є безпосередньо розробка проектної документації на ремонт, відновлення, підсилення чи реконструкцію об'єктів. І в цьому питанні наша кафедра пропонує вам отримати знання з особливостей розрахунку, з особливостей конструювання елементів підсилення чи реконструкції. Це може стосуватись до підсилення сталевих конструкцій, листових сталевих конструкцій, наприклад, за рахунок встановлення сталевих бандажів або ребер жорсткості, реконструкції <clears throat> листових споруд, наприклад, нарощування місткості, відновлення окремих конструкцій будівель та споруд, що постраждали внаслідок попадання боєприпасів різного типу, відновлення споруд в цілому після часткового руйнування, а також відновлення окремих конструкцій та споруд внаслідок дії агресивних середовищ, наприклад, внаслідок корозії, що актуально не тільки в воєнний та повоєнний час, а є стандартною проблемою і в звичайному житті. А також відновлення окремих конструкцій та споруд внаслідок пожеж. Ну і також окремим напрямом роботи є використання деревини та матеріалів, композитних матеріалів на основі деревини і проєктування висотних грачастих споруд, мачт та башт. Також окремою задачею можна назвати виміри вібрацій та аналіз вібраційних процесів з позиції впливу на здоров'я та комфорт людини і на несучу здатність конструкції. На цьому моя доповідь завершена. Дякую за увагу. Якщо виникають питання, можна звернутись за електронною поштою, яка є на нашому сайті.
Дякую, Мирослав Петрович.
Ґрунти і фундаменти – основа будь-якого будівництва. Слово надається фахівцю в цій галузі Ковбу Владиславі Валерійовичу. Владислав Валерійович, будь ласка, ваше слово.
Так, доброго дня всіх слухачів. І в нас перше питання – це яким чином виправити руйнування, спричинені військовими діями. Оце буде перше питання, яке виникати у людей, які побачили страшну картину війни. Перше питання, які побачили страшну картину війни. Більшість будівель у нас буде потребувати відновлення, а ґрунтові основи будуть потребувати уточнення. Так як чи витримає вона нові навантаження після реконструкції будівель і так в подальшому. Так як мова йде в нас не про якийсь повітряний замок, а про реальну будівлю, які будуть у нас проживати люди, то в першу чергу треба звернутися до спеціаліста з цих самих ґрунтових основ, та який зможе оцінити його характеристики. Таким спеціалістом, як правило, є інженер-геотехнік. Викладачі та співробітники кафедр лабораторій активно обговорюють зі студентами питання стосовно продовження строків експлуатації атомних та теплових електростанцій. Розробляють рекомендації щодо продовження строків експлуатації будівель підвищеної категорії відповідальності. Ось це є у нас і буде актуальним після перемоги завдяки нашим Збройним силам. Але у нас буде новий виклик – це відновлення всіх конструкцій енергосистеми. І для цього потрібна буде у нас ціла низка спеціалістів, які зможуть працювати у цьому напрямку. Завдяки нашим спеціалістам проводяться перевірочні розрахунки стосовно сейсмічного впливу на об'єкти підвищеної категорії відповідальності. Для покращення характеристик ґрунтів використовується один з дієвих методів, є використання напірної цементації, який ви бачите якраз на слайді. Це приклади реальних об'єктів, які виконувалися під науково-технічним супроводом наших спеціалістів. Суть цього методу полягає в тому, що між частинками ґрунту виникають такі хороші структурні зв'язки, що дає змогу покращити характеристики ґрунту. Перелік об'єктів, який підлягає науково-технічному супроводу, він досить великий, в тому числі і об'єкти, які були зруйновані або пошкоджені військовими діями. Також не треба забувати про те, що під час будівництва, реконструкції обов'язково необхідно контролювати і якість укладання основ, і контролювати виконання улаштування фундаментів. Ось це є обов'язковим і необхідним. Більше того, на одному і тому будівельному майданчику геологія може кардинально відрізнятися. Коли ми одну і ту ж конструктивну систему можемо використати в будь-якому регіоні нашої країни, то використати одну і ту ж геологію ми з вами не зможемо. Ось тому геологія — це в нас як відбиток пальця, він є єдиним і неповторним. Але для оцінки саме цих умов і фізико-механічних характеристик і аналізу їх потрібно досить багато часу. Але в умовах війни, коли в швидкий час треба нам все якби конструкції поставити, як то кажуть, на ноги, необхідно використати, можливо, точніше, використати один з таких варіантів, як багатовиткові палі, які в швидкий час можна улаштувати і на них поставити там конструкції, що швидко зводяться. На одним із таких конструкцій це якраз є і модульні будинки, і опори ЛЕП, і сонячні електростанції. Викладачі та співробітники академії активно працюють в цьому напрямку і постійно роблять дослідження у напрямку фундаментування і геотехніки, і з радістю навчать цього вас. Дякую за увагу.
Відновлення, ремонт і підсилення і реконструкція будівель – це те, що сьогодні постає як актуальне питання майже для кожного регіону України. Слово надається декану будівельного факультету, доктору технічних наук, професору Тетяні Дмитрівні Нікіфорів. Тетяна Дмитрівна, будь ласка.
Добрий день, шановні гості онлайн-конференції «Освіта та кар'єра». Рада вітати усіх, хто доєднався до нашого заходу. І спочатку від всіх нас я хочу подякувати Збройним силам України, всім тим, хто боронить і захищає нашу державу, завдяки кому ми можемо проводити з вами ось такі зустрічі. Оскільки тема сьогоднішнього заходу «Готуємо фахівців для відбудови України», я хотіла би зосередити вашу увагу на технологіях обстеження, відновлення, ремонту, підсилення та реконструкції будівель і споруд. Ця тема дуже важлива для України, оскільки з кожним днем в результаті російської агресії збільшується кількість будівель і споруд житлового, цивільного, промислового призначення, об'єктів інфраструктури, які зазначили руйнувань та пошкоджень в результаті ракетних обстрілів, та які мають значний фізичний і моральний знос і потребують активної реабілітації та відбудови, а отже і наявності висококваліфікованих фахівців будівельного напрямку. Саме в нашій академії ви можете отримати якісну освіту і здобути необхідні знання та навички для реалізації проєктів відбудови, якщо берете будь-яку освітню програму спеціальності 192 будівництва та цивільна інженерія. Наші викладачі кафедри професійної підготовки, які будуть вас навчати, окрім багаторічного досвіду наукової педагогічної діяльності, мають значний Досвід практичного виконання робіт з обстеження та оцінки технічного стану. І на наступних слайдах я навела деякі приклади реальних пошкоджених будівельних об'єктів, для яких проєкти відновлення виконані саме за участю викладачів кафедри залізобетонних і кам'яних конструкцій. З вашого дозволу я не буду озвучувати назви проєктів, а лише зупинюсь на тих роботах в наведених прикладах, які забезпечуються знаннями, навичками, уміннями та здатністю їх практичного використання у професійній діяльності, які ви отримаєте при вивченні курсу дисциплін професійної підготовки за нашими освітніми програмами. Отже, спочатку для того, щоб визначити необхідність відновлення, реконструкції, підсилення будівель або їх зносу, необхідно виконати технічне обстеження. При технічному обстеженні фіксуються і виявляються дефекти, пошкодження, руйнування, тріщини з обов'язковою фіксацією та занесенням їх до і прив'язкою до обмірних креслень, виконуються перевірочні розрахунки, виконується також оцінка ґрунтової основи та фундаментів, на яких розташовані будівлі, і з'ясовуються причини руйнувань, пошкоджень конструкцій будівель, і вже потім на основі якісного та кількісного аналізу отриманих результатів обстеження виконується оцінка загального технічного стану будівлі або її окремих частин і складається технічний звіт, в якому вказуються рекомендації щодо подальшої можливості експлуатації такої будівлі або розробки проєкту капітального ремонту, реконструкції, підсилення. І також окремим розділом розробляється проєкт будівельних робіт, в якому вказуються матеріали, технології, обладнання, устаткування, яке буде використано при реалізації проєкту. Але про це вже вам будуть доповідати наступні спікери. Тож, якщо ви хочете отримати якісну освіту і приєднатися до успішної команди будівельників, тоді освітні програми саме нашої академії, вони для вас. Свої запитання ви можете залишати в чаті нашої команди. Я з задоволенням відповім на них, а також додатково ви можете ознайомитися з нашою академією, факультетом, освітніми програмами за посиланням на офіційну сторінку академії, а також в соціальних мережах, які ви бачите на екрані. Я дякую вам за вашу увагу і передаю слово кандидату технічних наук, доценту кафедри технологій будівельного виробництва Папірнику Руслану Богдановичу.